Сила волі на тяжкій війні, тримайтесь, наші захисники, рідну країну захищайте, віру душі ви зберігайте. Вперед, солдате, не здавайся, з війни живим ти повертайся, від ворогів країну борони і рідну землю захисти. Козак сам собі повинен знати долю, він силою своєю йде до бою, щоб захистити неньку Україну і повернутися живим в свою родину.
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай, мій дім, розквітай, мій рід. Лети, лети, по світу лети, жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, в кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.